А тепер про болісні речі, але з любов'ю, для того, щоб ви розуміли, тому що останнім часом до мене приходять дуже багато батьків, яких вводять в оману. І ви знаєте, як для мене краще гірка правда, ніж ми будемо жити сподіваннями, які ніколи не будуть виправдовуватися, і це потім буде нам робити ще болісніше. Будь-який діагноз психіатричного характеру по типу РАС, РДУГ, інтелектуальна недостатність – це ті діагнози, які залишаються на все життя. Його неможливо вивести, це не тарган. Це те, що це не всередині, ось тут, де ми будемо пити якісь таблеточки, і все це від нас буде виходити. Це на рівні роботи головного мозку. Так, мозок буде зростати, нейронні зв'язки їх буде більше, дитина буде змінюватися, але основний діагноз залишиться, на жаль, але він буде.